Друзі, приїхав на соняшник, той, що вносили фунгіцид. Фунгіцид вносили Сінан Укравітовський. Е, також бор, бакову суміш робили, вносили бор і мікродобрива. Ну що я скажу, результат видно. Як я вже говорив, е, семечка гранстаровська, бризкали ми гранстаром, та, мабуть, дві неділі тому. Ні, не які дві неділі. На днів десять. Днів десять. Отже, тут семечка по семечці посіяна. Септоріоз у нас тут чи фурі... Септоріоз, да. Ну що, результат бачу. Завмерло воно там. Сонях взяв такий собі темнуватий вигляд. Я мікродобривами і бором ніколи не користувався. Ну, в цьому році вирішив спробувати. Тим паче така жара. Зараз я пройду трішки вперед, а потім розвернуся, щоб краще було видно. Жара нереальна, неймовірна, я не знаю. В общем, що ми бачимо? Ось якби це те, що ми, це те, що було, тут вже якби пропало. Верхнє взагалі відсутні. Якісь болячки відсутні. Колір взяв темнуватий. Ну, скажу, піднявся. І це ми коли ми оприскували ми. Сьогодні у нас вівторок, сьогодні у нас середа. Середа. Оприскували ми, мабуть, в п'ятницю. Він і піднявся. Взяв, скажімо, такий вигляд непоганий. Ну що, я думаю, не зря внесли, коштів не пошкодували. Ну а там цыплят по осені считають. Будемо дивитись. Ну а так взагалі нічого. Він уже мені майже по груди. Хоча коли оприскував, він ще був, ну, максимум по пояс. Такий вигляд непоганий.
Будемо стежити далі. Так. Зараз лаштують там, обдувають комбайн. Сьогодні, може, будемо перевозити газоном в склад. Там шість гектар вроді би по плану. Для хазяйства товаришу. Ну а там далі видно буде. Також поробив десикацію собі на ячмінь та на пшеницю. Те, що для хазяйства. Бур'ян попер, підгон попер. Зробив десикацію. Сохне, чекаємо. Врожаю на пшеницю немає. Харківська область. Ось шайбу якусь. Це я загубив, як полов, мабуть. Свіженька. Тепер треба знайти, де вона. Де вона відпала. На навіски, мабуть, на пальчику. Там, де наплаваю ще. Так, е- в общем, буде, якщо будемо сьогодні косити, трішки розповім про пшеницю. Але все дуже, дуже печально, дуже печально. Ціни немає. Е- ну, скажімо так, землі нашої громади, де ми знаходимося, в учасниках уже, скажімо, ну, по, площ... по площадям, по площах. Половина вже скошена. Е- всі е, возять в склад, ніхто нічого не продає. Ту, що ціну дають нам, е, ціна чотири двісті за налічку. По безналу, по безналу шість вісімсот, мабуть, якщо не помиляюся. Такий це тут край ріденький. Тут щось взагалі він якийсь менший, я не знаю. Ну так нічого, це сусідній. Ну, звісно, ми не холдинг. Так, оце такі справи. Так що по пшениці розповім. Буде можливість, розповім. Ну, в двох словах, хто не косе, від десяти, від десяти до, до двадцяти центнер сипе пшениця.
Класу немає, клас там є, в товариша мого. Е, Він уже майже, він уже половину скосив. Ну, скажімо так, щоб ви розуміли, машина, е, машина коситься. От комбайн його косе, New Holland, там, скажімо. дев'ять, ну яка різниця, New Holland, не New Holland, дев'ятиметрова жатка. Косе машину е, майже цілий день. Ото отак сипе пшениця. Так що, друзі, тримаємось. Усім добра.